Курськ. По-перше, карт актуальних немає, не було і не буде. І я їх показувати не буду, допоки наш Генштаб не буде вважати за потрібне хоч бодай щось сказати про цей напрямок. Я не буду цього робити. Але, безсумнівно, рух Збройних сил України, зокрема на Курщині, ми не говоримо про Білгородщину, про неї, я наголошую, взагалі мовчимо. Навіть попри те, що з'являлися певні анонси про взяття населених пунктів у районі Грайворона, от в цій ділянці були взяті декілька, одне чи два сіл Російської Федерації. Щодо Суджанського, так би мовити, ось цього плацдарму українських збройних сил, то зараз розпочалися рухи південніше і невеличкі рухи північно-західніше цих плацдармів. Тобто, справді дуже схоже на те, що формується така собі буферна зона по лінії державного кордону на території противника. І це дуже важливо. Крім цього, вступили в боротьбу ворожі резерви. Зокрема, вони в доволі таки значній кількості зосереджені зараз у районі Курчатового, тому що це їхня атомна електростанція. Отут от вони росгвардійці російські накопалися, закопалися, укріпилися. Ну і загалом резерви їхні потроху прибувають, і ці резерви, навіть попри те, що перебувають під постійним вогневим ураженням наших військ, я бачу певний там скептицизм, але я щиро переконаний, що навіть от тут працює проста логіка. Введення резервів призупинило наші темпи просування або зменшило темпи цього просування нашого у Курській області. І тому не потрібно з цього робити якусь трагедію, що ми не отримуємо тепер щодня от гіпер якихось переможних реляцій. Другий фактор, який я по цьому сенсу хотів сказати, що навіть перекидаючи сюди резерви, росіяни абсолютно не досягають переваги та навіть паритету. Чому? Це забезпечується за рахунок найважливішого елемента. Вони позбавлені зв'язку. Наші бійці кажуть, скільки friendly fire ів було у цій операції з боку росіян, саме через те, що в них відсутнє достеменне таке ефективне управління, комунікація, комунікування і, власне, відсутній зв'язок. Фактично, що наші війська тут накриті такою собі парасолькою, що не дає окупантам ані яковісінької, так би мовити, ситуаційної обізнаності. Ну, по суті, що нічого абсолютно воно як так не вдається росіянам на цьому напрямку. Навіть вчора вже почали виходити західні ЗМІ, зокрема Financial Times, ось що написали, що, мовляв, Росія не змогла відтіснити українські війська в Курській області, незважаючи на те, що надіслала підкріплення.
Проте, на мою думку, одним із головних моментів нинішньої операції є мовчазна згода сусідів, наших партнерів, союзників по НАТО, насамперед, звісно, Сполучених Штатів Америки. От що ми можемо відзначати. Тобто це такий є рівень ескалації задля ескалації у постачанні озброєнь, що має призвести підсумку до загальної деескалації. Тобто реально зараз відбувається нонсенс, відбувається, друзі, історична подія. Ага, даруйте, от я ще хотів таку карту показати, як виглядає це розширення флангів південніше, як відбувається формування буферної зони на нашому прикордоні. Ось 10 кілометрів південніше міста Суджа є такий населений пункт, який називається Гуєво. І наші бійці от, власне, показали, продемонстрували, як вони встановлюють прапор, я так розумію, на якійсь адміністративній будівлі цього населеного пункту, заявляючи про його захоплення і заявляючи про його контроль над ним. Так? Ну, тобто, це справді видно, що відбувається розширення флангів, розширення, формування буферної зони навколо України. В тому числі ці дії стосуються, звісно, що і Білгородщини. Ну, а чим вона, запитаєте ви, гірша, ніж Курщина? І ті дії, які вже зараз почалися на прикордонні Білгородському, вони так само лише початкові. Я переконаний, щиро знаючи навіть в якійсь мірі, скажу вам так, друзі, що далі буде, от 100% далі буде. Але повернімося до певної філософії того, що, власне, відбулося. Про партнерів-союзників я згадав, про відсутність зв'язку я згадав, про безпрецедентність моменту почав, але сам себе перебив. Отже, безпрецедентність цього моменту полягає в тому, що не ядерна держава, по суті, що вперше в своїй історії нападає на ядерну державу. І ця ядерна держава просто як страус ховає голову у пісок. Їхній лідер цілком з аморфним покерфейсним обличчям сидить і вдає, наче нічого не сталося. Він не дає команд на серйозну реакцію, на евакуацію населення, на будь-що. І це якраз таки є демонстрацією того автократичного режиму, де все заточено на думки, інтереси, бажання, побажання, власне, одного єдиного лідера, яким в Росії є Володимир Путін. Щодо демократичних суспільств, які ми справедливо, по правді, впродовж багатьох місяців сварили, журили за те, що вони такі аморфні, за те, що може з'явитися якийсь клятий конгрес, що буде розповідати півроку про те, що не може виділити допомогу, про те, що Верховна Рада існує в цьому процесі, яка не ухвалює так само кілька місяців дуже потрібні ті ж самі мобілізаційні, наприклад, що закони. Ну, тобто багато чого є в демократіях, що послаблює нас, перед або у протистоянні з автократіями. Наприклад, автократії здатні дуже легко, швидко масштабувати певні процеси. От, допустимо, якійсь високій людині, тому ж таки Путіну, так, йому здалося, що шахеди ефективні, і вони почали їх пачками кліпати, розбудовувати Алабугу і тому подібне. В демократичних суспільствах це і працює все ж таки інакше, але воно працює за рахунок конкуренції та низової, так званої ініціативи, або радше за все, правильніше казати, горизонтальних зв'язків. Якщо так, у випадку із, скажімо так, автократичними суспільствами там все йде по вертикалі, то демократія – це царство горизонтальних, так би мовити, зв'язків, і оце найголовніше, так би мовити, знову ж таки, обставина того, про що ми можемо говорити у цьому контексті. Відповідно, коли порівнювати демократію, Київ, напад на Київ, коли людям видавали просто ось так із вантажівок зброю, була довіра і була низова ініціатива. У випадку ж з Курщиною центр, ось той найбільший вершечок, він мовчить, він аморфний. Знову ж таки, Путін голова в піску, як страус. Герасимов доповідає, що все нормально, що все по вертикалі, все вибиваємо росіян із території області. Більш того, навіть зараз, до речі, з'явилися повідомлення від Інституту вивчення війни про те, що Путін, ймовірно, замінив Герасимова на Бортнікова як главу антитерористичної або контртерористичної, як вони називають, операції, що зараз відбувається в Курській області. Тобто, ні, це не лише ознака того, що Бортніков, як директор ФСБ, має підстави для того, щоб як ФСБшник вирішувати цей контртерористичний режим, але з іншого боку це демонструє про те, що армії не довіряють. Армія програла цю битву і армія втратила важелі управління по Курщині. Відповідно, ця ротація Герасимова на Бортнікова, вона ще дуже цікаво виглядає з точки зору внутрішніх протистоянь, так би мовити, кремлівських веж, які між собою постійно конкурують. Так от, коли в автократичних суспільствах немає наказу згори, система колапсує. І саме це ми побачили на території Курщини. Система сколапсувала, особливо яскраво це проявляється у колапс системи, окрім того, що є такі якісь непевні повідомлення від чиновників або взагалі просто відсутність їхня мовчанка. Чи чули ви сильного губернатора зараз Курської області? Та ні, він щось не дуже говіркий. А другим елементом колапсу системи є те, як реагує їхня пропаганда. Вона реально максимальну маячню демонструє. Навіть от учора вони показали відео на, дай Боже пам'яті, це, здається, було РІА Новості. А вони показали відео з гелікоптером Мі-28, який демонструє нібито удари по наших військах і нібито успішні удари витисненням наших військ за межі державного кордону. Але от що виявилося, що цей гелікоптер і це відео, яке було оприлюднене вчора як доказ, знову ж таки, вибивання наших військ із районів Курщини, так от виявилося, що це відео насправді було знято значно раніше, і то в районі Кремінної спочатку, а потім Часового Яру. Просто-напросто зробили ролик, яким надурили суспільство. Отже, те, як реагує пропаганда, це другий фактор. Третій фактор, що дуже важливий і в якійсь мірі, ну, я не впевнений, що він буде стояти на одному щаблі із тим, що партнерів таким чином можна переконати, що ядерна держава – це не страшно, але дуже близько до цього, тому що він викликає внутрішню соціальну величезну напругу і загалом показує настрій Російської Федерації. Полягає він у тому, що величезна, просто гігантська кількість полонених є у руках наших військових. Там гуляють ці всі жарти, що в нас просто не вистачає автомобілів, щоб їх перевозити. За деякими даними, за ці, ну, майже тиждень, можна говорити, що Курської операції було захоплено близько 1000 росіян у полон. Ось є така цифра. 1000 росіян. Це просто гігантська сума. Ну, це я навіть не знаю, як пояснити успіх цієї операції і наповнення гуманітарного обмінного фонду нашими військами. А що означає ось таке масова здача у полон російських військ? Це не інакше як відсутність мотивації воювати, навіть коли війна прийшла на твою землю, навіть коли тобі формально виходить, треба захищати територію своєї власної держави. Мотивації воювати абсолютно нуль. Ось такий великий-великий бублік. Більш того, міжнародна спільнота розслідувальна «Інформнапалм», вона повідомила, що за останні кілька днів вони отримували десятки повідомлень від місцевих мешканців Курської області. Ще раз, від місцевих мешканців, тобто від росіян, що проживають на Курщині. «Інформнапалм» наш український отримує повідомлення, де йдеться про те, що росіяни охоче видають місця дислокації російських військ, навіть не російських військ, а конкретно кадирівців, тому що вони вже всіх так допекли, що їх просто тупо зливають і повідомляють ті деталі, ті локації, ті геолокації, де вони розташовуються, для того, щоб по них наносили наші Збройні сили удари. Ось така от, ну, чи могли ми про це помріяти у 2022 році? Аж ніяк, але станом на сьогодні це стало реальністю.